Коли на мене гавкають собаки, я такий: тупі собаки. Коли моя собака гавкає на когось, такий: ця людина точно крадій. Моя ж собака не буде гавкати просто так, вона розумна. Перше місце на чемпіонаті по орігамі. Не чули про такий? Да, бо шансів нема, якщо там є моя собака. Дайте їй будь-яку коробку, салфетки, чеки, вона зробить таке прибирання мені на годину. Моя собака не гавкає просто так, не те, що вона меркантильна, вона гавкає тільки на сусідську собаку через паркан. Має бути ці два пункти: сусідська собака і паркан. Тобто зона комфорту є не тільки у людей. Або вона гавкає, коли не отримала обіцяного. Не те, що їй обіцяно 2000 років тому, типу, вона знає, що 19:00 в неї має бути вечеря. І якщо 19:02 в неї буде пуста миска, то ніхто не скаже, що це спокійна собака, її можна гладити. Важко було їй об'яснити на перехід в зимовий час. Щодня у 6 годині були сварки. Більше випадків нема, коли вона гавкає. Тобто, якщо ми будемо йти по району, і на нас будуть бігти і гавкати зграйка дворових собак, то єдине, що вона зробить, це буде тягнути поводок в сторону, яку нам тікати. Мовчки. А я не казав, що вона швидко бігає. І єдине, що залишається робити мені, це брати її на руки і гавкати у відповідь. Ав-ав, ав-ав, ав-ав. А вона в цей момент: Боже, який вереск. Мій власник села якраз підходить до цих дворняг. <laughs> Яка там година, встигаю на обід?